Знайди тихе, затишне місце, сядь або ляж зручно, заплющ очі і дозволь собі відпустити все. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один і ще. Увесь зовнішній світ зараз завмирає. Він більше не кричить. Залишаєшся тільки ти і твоя душа. У цьому просторі немає вимог, немає треба, повинно, не можна. Є тільки я є. Уяви, що ти входиш у простір світла, теплого, золотого світла. Світла, яке пам'ятає, ким ти була до всього. Ти маленька дівчинка, без страху, без масок. У твоїх очах життя, гра, віра. Підійди до неї, пригорни її. Вона – це ти. Скажи їй: я пам'ятаю тебе, ти не загублена, я забираю тебе додому. Зроби вдих і на видиху уяви, як ця дівчинка розчиняється в тобі. Вона твоє світло. Зараз відчуй своє тіло. Розслаб чоло, щелепу, плечі, серце. Вдих, я дома. Видих, я з собою. Ти завжди була глибшою, ніж думала. Задай собі в тиші три питання. Що я більше не хочу носити в собі? Що чекає, щоб бути почутим всередині мене? Куди кличе мене моє серце? Не аналізуй, просто слухай. Душа говорить шепотом, але вона завжди говорить.
У тобі джерело, у тобі світ, у тобі нова історія. І ти маєш повне право її створити. А зараз скажи собі: я обираю повертатися до себе. Я обираю жити не з напруги, а з істини. Я вдома. Потримай ці слова в серці. Вдих, видих. Світ чекає тебе, але тепер справжню, не сильну за звичкою, а живу за суттю. І коли будеш готова, повертайся. Повільно, м'яко, з любов'ю. Розплющ очі, усміхнись і скажи подумки: дякую, я повернулась.